Наш центр реабілітації працює вже більше двох років. Протягом цих двох років нам вдалося змінити локацію, розширитись та збільшити наші послуги. В наш центр реабілітації звертаються діти з порушенням слуху, затримкою психічного розвитку, аутизм, гідроцефалія, затримка статокінетичного розвитку. Шлях нашої реабілітації розпочинається з консультації мультидисциплінарної команди, де ми вирішуємо маршрут реабілітаційний. І відповідно до захворювання дитини ми створюємо реабілітаційні втручання. Обов'язково ми враховуємо запити батьків, яких вони хочуть бачити спеціалістів реабілітації дитини. У нас розпочинається консультація лікаря фізичної реабілітаційної медицини. Потім ми визначаємо, які спеціалісти будуть приймати участь в реабілітаційному втручанні: ерготерапевти, фізичні терапевти, логопеди, нейропсихологи та інші. Моя надія – це місце, де справджуються ваші сподівання.